Немає нічого схованого, що не вийшло б наяв. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Підтвердженням цих євангельських слів ми сьогодні можемо спостерігати у нашому щоденному житті, особливо в політиці, якою би вона не була заовуальованою, як би не приховувалася правда в політичному житті тої чи іншої країни, приходить час, і воно відкривається істина, правда. Усе це, що було закладено в дійсності, а не те, що подавалося народові, слухачам. Ми справді у нашому з вами щоденному житті не завжди хочемо демонструвати певні глибини таємниць нашого з вами буття. Ми маємо якісь свої особисті плани, ми чогось прагнемо і боїмося відкрити світові. Ми маємо справді дуже багато позитивного, бо Бог створив людину доброю. Але закрадаються до нас якісь меркантильні бажання, котрі не хочемо виявляти наяв. Однак згодімося, перейдімо своє життя. Бог їх відкриє раніше чи пізніше. І представить на світло денне, світло Боже, справді істинних нас, які ми направду є. Дуже важливо зберегти ту істину, котрою є Бог. Дуже важливо перейнятися цією ідеєю, з котрої починає сьогодні апостол своє слово. Ніхто не засвічує світла світильника і не ставить під ліжко. Справді, Бог посилає кожного з нас на цю землю як світло. Більше того, Він не чекає, що ми здогадаємося, що маємо бути такими. Господь відкрито, явно Каже нам, що ви є світлом для світу, нехай світять ваші добрі діла перед людьми, щоб, бачивши їх, прославляли Отця, що на небі. Справді, світити, світити добром, світити всіми тими ласками, якими обдарував нас Бог, коли в душі дзвонять великодні дзвони, не є важко. Але дуже часто приходять сірі будні, навіть темні хмари, темні ночі. І тоді важливо світити, бути світлом. Йоаким і Анна вже на старші літа не удостоїлися бути батьками. В історії, в традиції ізраїльського народу вважалося, що така родина, особливо жінка, була неблагословенна. Не хочу вживати більш гострого слова, як це вважали ізраїльтяни. І кожна родина, зокрема жінка, на цьому дуже терпіла, бо кожна родина вважала, що може якраз Бог вибере їх для того, щоб через них прийшов у цей світ Месія, Відкупитель Ізраїля. Тому так важливо було бути батьками, привести у світ дитя, нове життя. Справді, треба було зберегти в глибині свого єства світло, світло віри всемогучого Ягве, що він має силу і достатньо благодаті зробити великі діла Божі. Бо в історії спасіння дуже часто були випадки, коли Бог вибирає старше, дуже старше покоління на батьків, через котрих приводить у цей світ вибраного народу своїх післанців. Так сталося з Йоакимом і Анною. Сьогодні святкуємо непорочне зачаття Пресвятої Діви Марії святою Анною. Справді, мусила бути вона вірна Богові, вірна традиції, вірна Слову Божому, вірна тому світлові, яке послав Бог через її праведну душу. Ми часто собі уявляємо, що Боже Слово, промовлене Господом, не до кінця нам зрозуміле, воно якось, мабуть, Господь Бог не до кінця їх може реалізувати. Але якщо ми справді вірні Божому Слову, Богові, то кожне слово, кожна кома, кожний зворот у Святому Письмі, у Божому Слові має свою реалізацію. Тільки щоб ми були вірні тому Божому Слову і Богові. Святкуючи сьогодні цей праздник непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, справді через нашу вірність Богові, через збереження світла у власній душі, Бог і нас може вибрати на те, що ми приведемо у цей світ ще не одне світло через добрі свої діла. Бог може вибрати і має силу нас, грішних, на праведні свої діла. Бог може вибрати нас на відкуплення інших людей, які поруч з нами, які не знають Бога, які не мають дару віри, бо кожен з нас, якщо є справді світлом, зберігає це Боже світло, здатним на великі Божі діла в Його силі, Його ласці і нашій з вами вірі. Амінь. Слава Ісусу Христу!